Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Водолій на березень 2026 року. Отже, Водолії, давайте подивимося, що на вас чекає в березні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 2 березня планета Марс змінює знак і переходить в знак Риби. І це для вас буде значить, другий сектор гороскопу. Що це означає? Марс – це планета, яка відповідає за драйв, за енергію, за спорт, за агресію. Вона нам дає сили. А другий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо. По такому становищу це означає, що у вас буде енергія ходити на роботу, заробляти гроші, займатися, активно проводити своє життя, скажімо так. І другий сектор – це сектор також, який відповідає за самооцінку. Це означає, що може там як покращитись ваша самооцінка і так далі. Наступне, що хочу сказати, це 3 березня відбудеться місячне затемнення в 12 градусі знаку Діва, і це для вас восьмий сектор гороскопу. А місячне затемнення – це як повний місяць, але воно має набагато більшу силу, воно типу набагато потужніше. І ще хочу сказати, що це не перше затемнення в цьому році. Перше затемнення відбулося 17 лютого в знаці Водолій, і це було сонячне затемнення. І друге затемнення зараз відбувається, це місячне затемнення в знаці Діва. Цей період між першим і другим затемненням називають коридор затемнень, і він зазвичай триває, значить, 2 тижні. І хочу детальніше зупинитись саме на цьому місячному затемненні, яке відбудеться у вас в восьмому секторі гороскопу, яке говорить про завершення, про інсайт, про підсумок, всього, що стосується восьмого сектору. От, а це сектор, який відповідає за чужі гроші. Можливо, в цей період часу ви закриєте якусь дуже вигідну угоду. Наприклад, купите собі дохідну квартиру. От, як бувають цілі дохідні будинки, тобто це будинок, де у всьому будинку всі квартири здаються в оренду. І ви там собі придбаєте квартиру, зможете її здавати в оренду, будете самостійно займатися, чи, можливо, наймете спеціальну компанію, яка буде цим займатися, там, сплачувати там податок, контролювати комунальні, перераховувати вам готову суму ваших доходів. Наприклад, ви закриєте таку угоду зараз. А також це Може стосуватися, що у вас був кредит, і це, знаєте, тягнулося ну, декілька років, роками, і ви не могли його погасити. Це можуть бути різні кредити, це можуть бути кредити на нерухомість, це можуть бути побутові кредити. Однозначно ви взяли кредит, і зараз у вас буде можливість погасити даний кредит. Або може бути так, що ви отримували, знаєте, як фінансову підтримку від держави, наприклад, ви були в декреті, чи це була якась інша фінансова підтримка, знаєте, яка є короткотривала, тобто вона не постійна. Наприклад, пенсія – це вже пожиттєве утримання, а декретна відпустка – це короткотривала фінансова допомога від держави. То зараз це припиниться. Ось, наступна тема – це Венера, адже 6 березня Венера змінює знак, переходить в знак Овен, і це для вас буде третій сектор гороскопу. І взагалі, що це означає? Це означає, що на найближчий місяць часу, трошки менше, Венера там буде знаходитись і буде вам дарувати певні блага, скажімо так, тому що це планета, яка і відповідає і за фінанси, і відповідає за значить, кохання. Ви можете з кимось познайомитись, до речі, наприклад, в автомобільному салоні, тому що третій сектор – це ще сектор, який відповідає за автомобілі, відповідає за поїздки недалеко. От, але зараз купувати автомобіль не варто, варто десь почекати до 23 березня. Тобто в салон ви поїхати можете, автомобіль вибирати можете, але купувати вже пізніше. Тобто ще Венера може вам дати гроші саме на третій сфері гороскопу. Тобто це техніка, це підписання документів, це поїздки недалеко. Можливо, ви працюєте торговим агентом, вам потрібно в одне місто поїхати, в друге місто, і ви постійно в русі, постійно в автомобілі, постійно в русі, і, звичайно, це вам принесе фінанси хороші, або якщо ви, наприклад, працюєте розробником проєктів, можливо, у вас з'явиться якась ідея, ну, якийсь додаток створити, якісь інновації придумати, то це у вас будуть великі гроші. Наступна тема – це значить, Юпітер, адже близько 5 місяців Юпітер рухався ретроградно, і вже зараз, 11 березня, Юпітер розвертається в свій прямий рух. Хочу нагадати, що він транзитом рухається по знаку Рак, а це для вас шостий сектор гороскопу.
І близько 5 місяців у вас могла бути різна тягучка, що стосується роботи, вашої рутини, вашого здоров'я. Тобто, що стосується роботи, можливо, ви ніяк не могли завершити проект, або був клієнт, який ніяк не міг з вами розрахуватись, розраховувався вже частинами, вже це все тягнулось, вже вам було нудно від цього, але <laughs> ніяк вам від цього не втікти. Що стосується роботи, так само, тобто могли бути певні там нюанси по роботі, ви могли довго не отримувати відповіді від замовників, ну такі якісь тягучі ситуації міг давати Юпітер ретроградний. Проте зараз вже все піде нормальніше, скажімо так. Що стосується здоров'я, теж могли бути там певні нюанси, які стосуються здоров'я, що ну ніяк, наприклад, у вас постійно болить голова. Ви здаєте аналізи і ви не можете зрозуміти, чого у вас ця голова болить, ніяк не могли знайти рішення лікарі. Ну, проте зараз можете отримувати це рішення. Наступна тема – це новий місяць, який відбудеться 19 березня в знаці Риби, і це для вас другий сектор гороскопу. Новий місяць завжди говорить про щось, про все нове, що входить в наше життя, і це може стосуватися теми роботи, теми грошей, які ми самостійно заробляємо. І це вам, наприклад, можуть запропонувати нову роботу зараз по другому секторі, або якийсь новий проект, або у вас, ну, ви по-іншому можете ставитись, ну, тобто по-іншому можете якби цінувати себе і так далі. Наступна тема – це сонце, адже 20 березня сонце змінює знак і переходить в знак Овен, і це для вас буде третій сектор гороскопу. І це він буде актуальний на найближчий місяць часу, і це все, що стосується третього сектору. Це означає, це сектор, який відповідає за поїздки недалеко, це сектор, який відповідає за транспорт, за техніку, за родичів. І це все у вас буде актуально на найближчий місяць часу. Наступна тема – це Меркурій, адже нагадаю, що більшу частину березня Меркурій буде ретроградним, починаючи з 26 лютого по 20 березня. Меркурій ретроградний в знаці Риби, і це для вас другий сектор гороскопу. Тобто до 20 березня ви можете займатися питаннями, які були актуальні по роботі, В минулому. Наприклад, вам потрібно було закрити якийсь проект по роботі, у вас були, не здали ви всю документацію і так далі. Тобто це у вас такий більше фокус в минуле, а вже після 23 березня ви можете займатися питаннями новими, тобто ви можете йти на нову роботу, може у вас бути якийсь новий проект, нова пропозиція, і це все, що буде стосуватись вже майбутнього, того, що це вже буде нове, ви йдете якби у нове. І останнє в цьому відео це Венера, адже 30 березня Венера знову ж таки змінює знак і переходить в знак Телець. І це для вас буде четвертий сектор гороскопу, і вже на весь квітень у вас все буде актуально по четвертому сектору, а це сектор, який відповідає за нерухомість, за зміну місця проживання. Тобто по Венері ви можете переїхати в якісь хороші апартаменти, в якесь хороше житло, набагато краще від того, де ви жили. Може, ви захочете придбати якусь нерухомість, чи, наприклад, комерційне приміщення, чи робити ремонт і так далі. Тобто по Венері у вас все буде дуже розкішно і позитивно. Ось такий місяць чекає на вас водолії, тобто це місяць, який орієнтується на роботу, на фінанси, на нерухомість, на переїзд, на чужі фінанси. Тому цікавий місяць. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.